Слова із пам'яті летять, як протяг у розбиті двері, умом Росію не понять, та кажуть в неї треба вірити. Як можна вірити змії, що має в писку два кінжали? У добрі наміри її, коли вона не раз кусала, коли отрутою царів вбивались світлі добрі вісті? Коли під рясами попів живуть погони кагибістів, коли у них окремий Бог і двоголові сині кури, чи дасть забути Сандар Мох, чи дасть прокинутись батурин, у мене тисячі чому не згинуть навіть на погості? Як закопати Колему, коли там досі наші кості, як не втопитися в зерні, його вдихаючи, що сили, коли я чую про ті дні де? Колоски вели в могилу, могили, розсипи могил, весь світ на зірку розіп'ятий, нема ні розуму, ні сил, ні вірити, ні понімати. Як можна вірити в тупих, що досі скиглять за часами, де цар влетів у ряд святих, а вбивця сохне у бальзамі? Не зрозуміємо повік, щоб не простити й не забути. Паскудний двадцять другий рік, і ще страшніший місяць лютий. Умом Росію не понять, в хвостах, що залишають гради, всі меморандуми згорять від Переяславської ради, згоріть і ви, і Карлик ваш, і його рейтинг 90 гниє скоріше, ніж сиваш, гидка болетяна короста. Вже в чорта визначено час. Хай тюче впише на папері, що скоро буде мир без вас, а ми у вас будемо. сильно.